Доброго вечора. Закінчили зборочку прицепа, викотили на двір, залили тільки що шовним герметиком всі шви. Зараз ще залишилось надіти тент і поклепати гудзики для тенту, і прицепчик буде готовий. Доки прицеп ще такий напівсирий, вирішив відзняти відео. Значить, розмір цього прицепчика метр двадцять п'ять, всередині на два десять, висота бортів п'ятдесят сантиметрів, плюс ще зверху людина захотіла, в інтернеті побачили такий бортик, ми його називаємо бортик Урса. Е, значить, значить. Е, перемички в нас густенько на бортах, е, спереді крила, ззаді крила підніжечка, гарне красиве крило, цільно штамповане фірми Алко. Людина захотіла прицепчик на тринадцяти колесах, тобто не буде цей прицеп возити великі грузи, так, для домашніх потреб. Ну, але все рівно я гарантую, що він тонну буде возити легко. Давайте по конструкції. Дишло прицепа сорок на шістдесят, стінкою три, знизу ще ми дали такий підсилювач двадцять на сорок в місці найбільшого навантаження. Тут перемичка для запасочки, схоче людина, дві дирочки просверлила, поставила, не схоче, ну ми робимо. Упорне колесо, як в всіх наших прицепах, сцепний пристрій тона чотириста, тримач розеточки гарно, щоб розетка не, не болталася, не валялася, а приїхав, витягнув, запхав. Значить, знизу, знизу конструкція наших прицепів не міняється. Кожних п'ятдесят сантиметрів перемички, поздовжна е, труба, в якій захована проводка. Ресора тут п'ятилистова, чотири з половиною сантиметри. Значить, ресора стоїть правильно, зверху на осі, вісь п'ятдесят на п'ятдесят стінкою чотири міліметри. Ступиця по фірмі Кнот, широкий двохрядний підшипник. Ззаді, ззаді, як в всіх наших прицепах, ледовські фонарі фірми Фрістон, дві підсвіточки номера, рожки, щоб гарно проглядався прицеп в зеркало. Всі шви в наших прицепів, прицепах залиті шовним герметиком, як зсередини, так назовні, тобто водичка в торці не, фанери не попадає. Дуги в наших прицепах виготовлені з, проф... з круглої труби двадцяточки. Ну, от такі прицепи. Значить, кому цікаво, кому треба хороший, якісний, надійний прицеп, красивий, е, надійний прицеп, звертайтеся, раді будемо е, допомогти і вам. Розмір робимо любий, який ви закажуєте, починаючи від двохметрового, навіть робили ми недавно чотири вісімдесят довжину. Двохосний, правда. Тобто, кому цікаво, кому подобається те, що ми робимо, звертайтеся.